В цей вечірній час всіх вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Ого, який віршик. Сьогодні в нашій програмі є 4 гості. Це незвичайні гості. Хочу вам представити всіх по порядочку. Містер КФ-16 Форте, фамілія. Потім Триходермін БТ. Доброго дня, пане Триходермін. Пан Гроуфорс, пан Актофіт БТ і теж пан Бецеміт БТ. Зараз оця вся компанія піде в гості до цього містера. От, і потім всі разом вони підуть на баклажани, на помідори, на капусту, на все-все-все-все-все, на перець і так далі. Проходячись біля капусти, я помітив, що там літає білокрилка. Я помітив, що є дирки в капусті. Також потрібно обробити помідори проти хвороб. І що? І треба дати трошки стимуляторів росту для того, щоб все гарненько росло і розвивалося. Саме для цього в мене є препарати від компанії Екобренд Україна. Я їх вам представив вже. Зараз я їх змішаю згідно з інструкцій і піду оприскую свої городні культури для того, щоб бути впевненим, що буде врожай, щоб не треба було потім йти в магазин. Ці препарати є доволі дешеві. Посилання на ці препарати я залишу під цим відео. Заходьте, замовляйте. До речі, якщо ви англійськими буквами напишете слово при замовленні «ентузіаст», тобто промокод «ентузіаст», вам буде знижка 5%. Цей промокод я залишу, щоб його можна було переписати або скопіювати і вставити, щоб ви могли дешевше купувати. Звичайно, якщо вам такі потрібні. Ну, я думаю, якщо хтось вирощує якісь культури, то такі препарати, ну, такі чи схожі, потрібні всім. Але якщо ви будете купляти схожі, то знижку я вам запропонувати не можу. А от саме на ці Екобренд Україна знижка 5%, тому що ви підписник мого каналу Юний Ентузіаст, тільки для підписників. Так що підписуйтесь, якщо хочете, заходьте, замовляйте. І йдемо зі мною на город. Я покажу, що в мене є, як, в якому воно стані, чого потребує. Поки буду оприскувати, розкажу вам. Я заправився. Повний бак. Ну, не повний, там 16 літрів влазить, а я тільки 15 набрав. Думаю, вистачить пооприскувати те, що потрібно. Вже темніє, але якраз нормально видно, вірніше, нормальна погода для того, щоб оприскувати і підливати. Це кавунчики наші. Маленькі, але є.
Стимуляторами росту їх трошечки, такими органічними, на основі гумінових кислот, як кажуть, гумати скорочено. Вони на всі культури підходять, вони безобідні і дієві. Так, але саме головне, це мені потрібно оприскати капусту від білокрилки. О, огірочки теж. Оприскую все, тому що там всі ці препарати, вони, я їх змішав, їх можна змішувати, і вони, ну, якби комплекс весь забезпечують захисту. Тому мені це подобається. Гарбузи. О, так, починаємо. Прийшли ми до, завжди хочеться сказати патісони, а це синенькі баклажани. До речі, я отими препаратами на помідорах були колорадські жуки. Я покропив, все. Ні помідори, ні оці баклажани. Ніхто не з'їв. Це вже друга обробка. Я роблю другу обробку. І нормально, ніякої хімії не застосовував. Так, почнемо так все по порядку. З помідорів. А давай отак буду йти. А ви чим оприскуєте? Вже треба кілочки на помідори поставити. Ми відразу не поставили, вже цвітуть помідори. Можна було іншу насадку взяти. Ах, не хотілося міняти, бо вже темніє. О, тут вже навіть є, дивіться. Вже є плоди. Гарненькі помідори, не сохнуть, нічого. Кажу, друга обробка вже цими препаратами Екобренд Україна. І жуки не з'їли. Я отако все понамішую і все відразу кроплю. Якщо вдруг захочете замовити, то пам'ятайте, що кажіть, що ви підписник каналу Юний Ентузіаст, кажіть промокод Ентузіаст. Там вставляйте при замовленні той, що я оставлю під відео. О, і все, і буде вам знижка 5%. Вони і так недорогі. Мелоч, но приятно, на що переплачувати. Хоч на доставку буде вже, чи як там, тих пару копійок останеться. Скрізь потрошки зекономити, та і все.
От наша капуста, красавиця. Бачите, яка з дирками? І я тут вдень бачив білокрилка. Будемо її трошки мити. Там вона під листям. О, піднімається. Не нравиться їй така штука. Да, не нравиться? Ну так втікай звідси, лети десь до когось на капусту. Хто не обробляє препаратами Екобренд Україна. Якщо хочеш жити. А я хочу капусту їсти. Треба нам якось порозумітися. Капуста пізня, сорт Яна. Купляв на базарі. Скільки коштує, не помню. Розсада, скільки в нас коштувала, я там знімав відео. Нам треба з Іванкою на зиму десь приблизно кілограмів 30 капусти. На двох. Ми любимо капусту квашену. Ну як квашена? То просто, якщо там розбиратися, то не кожну капусту, хто каже квашена, можна назвати квашена. В основному краще, мабуть, буде називати її правильніше солена чи як. Тому що <laughs> не кожна капуста правильно зроблена і відповідає назві квашена. Ладно. То ви лучше знаєте за мене, певно. Оприскуємо перець. Перець і червоний, і жовтий. Я купляв перець теж на базарі. Ціни показував. Понакупляв того перцю. Іванка казала, на що так багато? Ай, хай буде. Я ж не знав, що стільки його прийметься. А ще не факт, що все і виросте і буде плодоносити. Так що тут у мене є перець. От він. От він. От він, треба посапати. Відразу йому даємо підживлення гроуфорсом. Тут перець під крапельною стрічкою лежить.
Так. Що ще покропити? Давайте ще кукурузу, може. Чи ні? Чи кукурузу не треба? Не знаю. Не хочеться кукурузу. Ладно, вже темніє. Я буду ходити ще дивитися, що оприскувати. Буду ще кавуни оприскувати. А, піду оприскаю там ще ж городні культури. Бурячки, моркву. Вже сонечко сідає, вам, мабуть, погано видно. От. Йду оприскаю. Ще маю десь пів бачка, так відчуваю. Так що такі то в нас справи. Знаходимося на червоних буряках. Столові буряки. Оприскую їх теж проти всього. Ну, а саме головне, що це препарати не хімічні, це бактеріальні, грибкові, ну, тобто такі органічні, з живими організмами. І вони не шкодять моїм бджолам. От саме, якщо у вас є бджоли, то думаю, що вам теж вони класно підійдуть. Чому я їх і вибрав. Чому вони мені сподобалися. А огірки щось погано посходили. Я й не пам'ятаю, я от тільки що там ішов, кропив огірки. Вроді кропив. Все, бурячки підуть в ріст гроуфорсиком. Якщо вони навіть не страдають від якихось там хвороб чи шкідників, можливо, зараз на даному етапі, то получать, що вони получать? Вони получать дозу вітамінів. Ну так, <laughs> якщо так м'яко, так грубо сказати, чи як по-простому. Все. Поділився з вами тим, що робив, тим, чим робив те, що робив. От. І все. Бажаю вам гарних врожаїв. До нових зустрічей на каналі.